Україна матиме дуже великі складнощі для того, щоб притягнути Росію до відповідальності. Ми хочемо швидкого рішення і швидкої відповіді. Це буде Гаага, це буде, як казали, Харків, Маріуполь чи Симферопіль. Це вторинне питання. Головне, щоб це, по-перше, стало реальністю. Для цього треба докладати максимум зусиль. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. На сьогоднішній день понад 60 тисяч зареєстрованих фактів вчинених воєнних злочинів, які на сьогоднішній день кваліфікуються як порушення статті 438 Кримінального кодексу України, і, відповідно, це є порушення законів та звичаїв ведення війни, власне, і всі пов'язані з цією категорією злочини, які підпадають під кваліфікацією тієї ж 8 статті Римського статуту, фактично воєнних злочинів, і це і вбивства, загибель цивільного населення, це невибіркові обстріли, це руйнування цивільної інфраструктури, це катування, це викрадення, так звані насильницькі зникнення, які відбуваються масштабно на непідконтрольних, захоплених Росією на сьогоднішній день територіях України. В кожному випадку, дивіться, працює відповідно група слідчих, які проводять за відповідними протоколами фіксацію. Кожен факт, він має бути зафіксований не виключно на рівні інформації, а як юридично значима інформація, тобто те, що може бути покладено в обвинувачення як доказова база вчинення злочину. Коли знаходяться загиблі, які з слідами катувань, з відрізаними якимись частинами тіла, з іншими наявними видимими ознаками застосування катувань. Відповідно, сам по собі факт вбивства вже є свідченням вчинення кримінального злочину. Відповідальність за це, оскільки і воєнна, і цивільна якась там адміністрація були саме представлені Російською Федерацією на цих територіях, покладається саме на цю сторону.
Ми мали досить багато заяв, які подавалися до Європейського суду з прав людини впритул до середини січня цього року. І конкретно йшлося про захоплення цивільних заручників, про перевезення їх на територію Російської Федерації. Йшлося про українських військових, зокрема, яких захопили на Чорнобильській атомній станції. 187 військовослужбовців, які перебували в полоні. Фактично, їхні справи так само були підготовлені і надіслані до Європейського суду з прав людини. Низка інших справ, з якими працюють юристи, які стосуються дуже великій кількості, наприклад, зруйнованого майна цивільного населення в результаті умисного знищення, невибіркових обстрілів. Це є величезний масив матеріалів, який фактично на сьогоднішній день фіксує як юридичні факти оці порушення, які були вчинені. І це допоможе в багатьох випадках, якщо не отримати повну компенсацію, то в майбутньому, власне, довести, по-перше, сам факт вчинення цих злочинів, і, по-друге, все-таки надія і шанси на те, що буде відшкодування за цю завдану шкоду, хоч не швидке і не завжди реактивне, як це хотілося б. На сьогоднішній день ніхто не скаже, коли може бути рішення за заявою, яка, наприклад, була відправлена або там 1 вересня 2022 року, або ж там, скажімо, 1 лютого 2023 року. Це може трапитися через рік, це може трапитися через 10 років. Розгляд справ в Європейському суді триває роками і ще довше триває виконання рішень. Коли ми говоримо про впливовість рішень міжнародних інституцій, якими є та ж сама Рада Європи, є державою, яка робить такі висновки або рекомендації, які в принципі впливають на міждержавне ставлення і взаємовідносини. Можу навести такий приклад, коли Україна була, ну, будемо говорити, таким поганим учнем, і в 2001-2003 роки постійно лунали заклики про те, що вона не виконує взяти на себе зобов'язання, які були проговорені і погоджені ще під час вступу України до Ради Європи в 1995 році. Вона не виконала їх там в межах 3 років, в межах 5 років і далі продовжувала не виконувати в досить такому значному обсязі. Постало питання про те, що взагалі може бути розглянуте питання про припинення або призупинення членства України, і, відповідно, готувався лист до всіх міжнародних інститутів, як Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз, інші структури, які мали б врахувати те, що ось існує така загроза. Тобто Україна йшла по шляху, ну от, скажімо так, виходу з цих правових інструментів. І це б загрожувало для України тим, що вона б не отримувала ті ж самі кредити, якусь іншу підтримку, ну і взагалом її політичний і дипломатичний імідж був би значно погіршений. Ну, це ж саме продовжує відбуватися. Ми зараз бачимо Росію, яка просто зараз викинута фактично з основних таких майданчиків, вона ще продовжує залишатися на трибуні ООН, але це теж, я думаю, тимчасово це буде виправлено. Росія зобов'язана виконувати ці рішення, оскільки юрисдикція суду поширювалася до 16 вересня 2022 року. Тобто Росія зобов'язана це виконувати. Якщо будуть ухвалені рішення різного рівня, в тому числі із вимогою відшкодування, ці рішення будуть виконані. Вони будуть виконані, вони можуть бути там якимсь чином стягнуті, там, скажімо, з активів Росії. Європейський суд не притягає до відповідальності, щоб ми розуміли. Він встановлює факт порушення Європейської конвенції і може присуджувати якусь матеріальну компенсацію за факт цього порушення. Як буде уже виконуватися це рішення, це вже трошки інша історія. І тут, якщо ми подивимося в історичний ракурс, то було декілька держав, які виходили з Ради Європи, з системи конвенції, але потім вони все одно поверталися туди. Це була Греція, це була та ж сама Туреччина під час різних ситуацій, але після повернення вони, так би мовити, знову поновлювали розгляд цих справ, які були на той час подані через заяви до Європейського суду, і, відповідно, все це продовжувалося і мало ефективний, результативний наслідок з відповідними ухваленими рішеннями.
Це робиться в тому числі і з міжнародними партнерами, і ця робота ведеться в Офісі президента України. Відповідно, напрацьовуються і моделі, і можливі структурні наповнення оцього інструменту і механізму. Я думаю, що поки що про це говорити, про те, що це буде Гаага, це буде, як казали, Харків, Маріуполь чи Симферопіль, це вторинне питання. Головне, щоб це, по-перше, стало реальністю, відбулося, і друге, щоб це було ефективним. Де це буде, який це буде майданчик, це вже, так би мовити, питання, як на мене, третього гатунку. Це залежить від сили тих міжнародних органів, держав, об'єднань держав, організацій, які над цим працюють. Тому що сама Україна, звичайно, матиме дуже великі складнощі для того, щоб притягнути Росію до відповідальності за ці вчинені злочини. І тут потрібно, щоб Україна, по-перше, сама дуже чітко виконувала ці стандарти дотримання закладених прав як міжнародного гуманітарного права, так і міжнародного права в галузі прав людини. І друге, мала надійних партнерів. Ми хочемо швидкого рішення і швидкої відповіді, що так, Росія буде притягнута до відповідальності. Але насправді це складний багатофакторний процес.